Дякую.
Я не знаю, що вам говорити. <laughs> Питайте, можливо, у вас є питання.
Всі сьогодні виходять з цими словами.
А як же ви на першому місці опинилися по Україні?
Я не знаю, чесно. Я просто не знаю. Я в мережевому теж давно, але я була в важкому мережевому, може, із-за цього.
А що вам тут сподобалося?
Тут сподобалось те, що тут легко все, і люди чують. Ну, мабуть, по життю я така людина, яка, знаєте, я люблю людей, я люблю життя, я люблю родину. І, мабуть, я <laughs> так, ну, думаю, що я в долях тих людей, кому я телефонувала, з ким я зустрічалась, залишила гарний слід, і за того мене почули, в принципі, всі. У мене немає відмов. Я не знаю, чи це буде хвастовство, чи це буде
Статистика.
статистика. Да, ну, в мене дійсно нема відмов. У мене в першій лінії 20 людей, і вже мої дівчатка почали працювати, вимальовуються вже лідери. Я не знала маркетинга. Мене зацікавило те, що я такий запрос дала, боженьки, да, що я, ну, БАДи я знаю більше 20 років. Але мені потрібні були БАДи, які б працювали швидко і були на водяній основі. В інших компаніях я цього не бачила. Ну, крім там якогось там алоє вера чи щось там чогось такого, розумієте? Те, що буде знищувати мікроорганізми, особливо віруси. Тому що я перенесла дуже важко ковід, я їм хворіла 3 рази. Після цього в мене порушився повністю гормональний фон, я майже до 90 кілограм виросла в об'ємах. Мені приходилось витрачати десь приблизно біля 30 тисяч гривень в інших фірмах для того, щоб відновити своє здоров'я. Я вибачаюсь, тому що зараз на детоксі, тому багато треба пити. От. І коли мені позвонила моя знайома давня з Харкова, вона приїхала з Європи і теж відновляла своє здоров'я, ми з нею давно не бачились, вона каже, я зустрівся з моїми людьми. Я чомусь думала, що це по тому бізнесу, в якому ми раніше з нею працювали. Я думаю, добре, зустрінусь. Хоч я дуже рідко йшла на зустрічі, тому що, в принципі, мене в житті все влаштовувало. Але я забула про те, що я заказ зробила. <laughs> Водна основа. І коли я почула про оливу, коли я почула про баню, я в той же день побувала на презентації, вона якраз у нас була в Черкасах.
І відчула силу оливи на судинах своїх. Моментально, коли мені крапнули в ротик і намазали мене, тому що це вже цілий день пройшов, розумієте, масажним кремом, я його теж зразу відчула, дуже чуттєва, я не переношу хіміосинтетиків. У мене дуже багато побочок, організм так влаштований. І коли я просто почала працювати з цими БАДами, я зрозуміла, що це працює отак. Оце, розумієте, оця фішка, і, мабуть, так і бізнес пішов. Отак. <laughs> От. В мене люди чують мене, я можу підписати по телефону людину взагалі. В мене немає презентацій, як такових, декілька презентацій, мабуть, 3 провели в нас в Черкасах, в мене вдома. У мене зараз там офіс, тому що чоловік в ЗСУ, великий дом, є місце, і слава Богу, я можу і кавою напоїти нашою, і напоїти чаєм. І запам'ятайте, що саме головне – це ваша щедрість. От коли ми вміємо віддавати, ми завжди будемо отримувати ці бонуси в виді грошей, в тому, що люди вас будуть чути, вони будуть ділитися своїм, те, що в них, знаєте, наболіло, те, чим можемо допомогти. Ви просто ідіть і до кожної людини ідіть, як наче ви подарунок. Щоб у вас не було такого стопа, що я їм скажу? З чого почати? О Боже мой, я в поту, або що ще. Просто ідіть, посміхайтесь. Люба ваша посмішка розтопить даже саму унилу фізіономію, саму злу людину, тому що зараз війна, зараз стрес. Розумієте? Всі люди знаходяться в хронічному стресі. Він або ярко виражений, коли людина кричить, бо не може всередині все утримати, або вона мовчить і плаче сама з собою, розумієте? Тому це просто подарунок долі, подарунок Богу, що ми всі в Ерсазі. Жодна компанія, я знайома майже з 30, я не строїла там бізнес, я була просто потребителем і рекомендувала деяким людям. Тут воно дійсно працює миттєво, розумієте? Ну, наче капельниця, яку ставлять в лікарні. І коли ви будете з таким позивом іти до людей, що ви можете допомогти комусь оцим хазяюшкам на городі, комусь оцим, тим, хто любить оце, молодь, да, наприклад, або жінки за собою доглядають, або оцим, або оцим. Да? Дуже сьогодні слухала Лесю, насолоджувалась, розумієте? Пройшлася так зранку, от те, що ми робимо, да? Встаємо, умиваємося, харчуємося, заправляємо себе енергію або знищуємо шкідників, все разом там, да, оцих всіх агресорів наших, насичуємо себе і йдемо украшати цей світ. От коли в нас кожного буде такий посил, Тоді жодна людина вам не відмовить. Чому? Тому що ви до неї відкритим серцем. Коли у вас серце заблоковано, і коли у вас долари в очах, і коли ви з такою потугою до когось говорите, вас людина не почує, бо вона сама в такому стані. Знаєте, знову ж анекдот про двох песимістів, які зустрілись. Один каже: Боже, який сірий день, дощ іде, ну взагалі погода нікудишня. Ну, в общем, ну вообще жити не хочеться, це страшний кошмар. Другий каже: та ти що в тебе таке? Та в мене ще гірше, чоловік гуляє, вообще там діти не слухаються, і вообще в мене сьогодні сонце не всходило. Понимаєте? В кого гірше, той і переміг. Таких повно. Розумієте? Особливо зараз під час війни 80% населення. А коли ви до них такі всі приходите, як сонечко, знаєте, от як помагайчик, от будьте цими промінчиками сонечка, і люди до вас будуть тягнутися, погрітись, біля вас постояти, отримати від вас цей шматочок енергії. А це дають наші продукти Ерсаг. Вони заряджають. Чому Таня танцює, і я біля неї? Я до Ерсага сиділа з внуком. Чому вдома приймаю? Тому що внук отримав рік назад перелом хребта, і я мусила просто, дочка сама виховує двох людей, чоловік ЗСУ, і я мусила з ним бути, тому що це корсет, тому що це не можна сидіти, треба або лежати в основному, або йому стояти, це його уроки, все через комп'ютер, це курси комп'ютера, іноземна мова і так далі, і так далі. Я просто була до нього прив'язана, розумієте, як бабуся, нагодувати і так далі. От. І тому я побачила, що я, вибачте мене, хірею, старею, полнею, і нема просвіта. Ну, коли прийшов Ерсаг, дякую за детокс, дякую за Ерсаг, мінус 10 майже кілограм. Я зареєструвалася 18 січня, за 3 тижні я стала лідером і ну, якось так. І просто служіть. В мене дуже, ми з Танею схожі імпульсами, енергією, те, що ми теж по нульової троєчки. Хоч ми були знайомі по телефону, ми друг друга не бачили. Але коли зателефонували, і Таня Семенюк, з якою мала зустрітися за 7 років раза 3, я інших предложень від неї не отримувала, я почула тільки це. Коли у нас є запрос, от те, що ми хочемо, і я теж почула оцих 500, про те, що казав Ігор, це вже був бізнес, але бізнес допомагав робити мені він. От знаєте, командна робота. Чого ми не знаємо, не мовчіть, телефонуйте своїм спонсорам, своїм лідерам, своїм наставникам. Чому? Тому що тільки оця вся енергія із-за того, що ми різні, тільки те, що ми дружні, тільки те, що ми колектив, те, що ми можемо друг другу передати, віддати, А назад ми получимо сторицею в 100 крат, розумієте? І нам наш продукт буде давати енергію, можливості, гроші, подорожі, це все прийде. Саме головне бути такими людьми, до яких ніколи б не була закрита двері. Такими людьми, які б не носили образу в своєму серці, на яких людей б не відмовили. Ви говорите, добре, розвернулись, добре, я тобі перезвоню там, наприклад, через тиждень або через місяць, або ти мені зателефонуй, коли буде поганий настрій. Розумієте? Тому що ми можемо стати губками негатива, тому що в нас є позитив, який ми можемо поділитися, а негатив виплюнути. Розумієте? Тому просто ідіть, світіть, несіть добро, і вас завжди почують. Дякую.